8 листопада 2024 року указом президента України Володимира Зеленського Рудницький Іван Львович призначений головою Волинської обласної державної адміністрації.
У Луцьку відбулось офіційне представлення нового начальника Волинської обласної військової адміністрації Івана Рудницького.
Хочу подякувати президенту України, керівництву Офісу президента України за ту високу довіру, яку вони мені надали очолити в такий час Волинську область.
Іван Рудницький понад 20 років працював в органах СБУ. В Офісі президента України йому відразу дали чітку характеристику.
Іван Львович відома для волинян людина, адже тривалий час тут очолює регіональне управління СБУ та особисто займається питаннями захисту незалежності України, суверенітету, безпеки від зовнішніх та внутрішніх ворогів, які створюють загрозу життєво важливим інтересам країни. На Волині та за межами регіону полковника Рудницького знають як високопрофесійну, фахову людину, справжнього патріота, який має високий рівень довіри у людей на усіх рівнях.
Віктор Микита розповів, що на фронті полковника Івана Рудницького знають як бойового офіцера, який з 2014 року захищає Україну від агресора у складі Сил безпеки. Насамперед, новопризначений голова Волинської обласної військової адміністрації відразу розповів про найближчі плани в роботі.
В першу чергу це оборонні заходи, організація їх. Всі ви знаєте, що у нас одна з непростих ділянок білоруського кордону 215 кілометрів, і тут, починаючи від захисту кордонів, від завершення будівництва фортифікаційних споруд на ділянці кордону з Білорусією, а також це захист об'єктів критичної інфраструктури, мобілізація населення Волинської області для їх подальшого проходження в лавах Збройних сил України для захисту нашої держави.
Також Іван Рудницький запевнив, що докладатиме максимум зусиль для допомоги військовим, посилить підтримку ветеранів, сімей загиблих і внутрішньо переміщених осіб. Вже найближчими днями новопризначений голова військової адміністрації планує здійснити робочі візити у всі громади Волині, аби тісніше ознайомитись з проблематикою та потенціалом регіону. На завершення представлення архієпископ Володимирський і Нововолинський Матфей та митрополит Луцький і Волинський Михаїл благословили Івана Рудницького на новій посаді, подарували ікону Іоанна Предтечі та побажали йому затриматись на посаді подовше.